Щось у вас тут пір'я мокрим воняє.
Джеська підгоріла срака, мав. Бач, вийшов, щоб не боялася, бо вона як там дуже налітає тоді.
Так чого ти вийшов?
Щоб Джеся не боялася.
Джеся боїться молнії і грози. Так, а що у нас?
Град був.
Град був, дощ, грім, гроза.
Та зразу зірвалось таке дурне, воно, бля, в отліве не поміщалося. І град такий раз, в різні сторони розлітався. Ну, це зараз більш-менш таке спокійне, таке хай йде. Вже десять міліметрів за неділю.
Ну, закінчиться, підемо подивимось. Ну, що там, Саш?
одинадцять міліметрів. Так, друзяки, що? Пройшов у нас дощ. Так. Валера, не дзвони, пишу вже тобі. Пишу. одинадцять міліметрів.
За півгодини.
Та які півгодини. Воно ото перві там десять минут такий, що він. А потім уже слабенький. одинадцять міліметрів. І дві вбитих мухи.
Угу.
Що воно там?
Скільки вже всього за липень?
За сьогодні?
За липень.
За сьогодні п'ятнадцять міліметрів, за липень двадцять п'ять, мабуть.
Угу.
Да, сейчас скажу. двадцять чотири. А, двадцять п'ять. Тут чотирнадцять. чотирнадцять і одинадцять, правильно? двадцять п'ять. Бо я математик ще той.
Да, ти любиш посчитати. <laughs>